Вітаю, шановні абітурієнти! Рада презентувати вам нашу магістерську програму, освітню професійну програму «Економіка підприємства». Класична назва, усталена багатьма роками, яка, надіюсь, вас зацікавить на шляху до вашого кар'єрного зростання. Отже, кілька слів про себе. Програму забезпечує гарант. Тобто я, це Бойченко Катерина Степанівна, я є доктором економічних наук, професором кафедри бізнес-економіки та підприємництва. І очолюю програму «Економіка підприємства», яка раніше так і називалась, але з часом була трансформована в бізнес-економіку. Наразі за умов, що склалися, саме технічних умов і відповідної постанови, ми перейменували нашу програму «Бізнес-економіка» в економіку підприємства. Тому презентую вам класичну усталену програму, яка користується попитом вже протягом багатьох років. І, звичайно ж, ми не перестаємо готувати бізнес-економістів нової управлінської формації. І в цьому мені допомагає потужна команда викладачів нашої кафедри. Як ви бачите, праворуч і ліворуч від мене знаходяться представники нашої проєктної групи, чудові викладачі, професіонали своєї справи. Це Гребішкова Олена Миколаївна, Коцюба Олексій Станіславович, Кизенко Олена Олександрівна і Кузьомко Володимир Миколайович. Саме ми в п'ятьох забезпечуємо ефективну діяльність освітньо-професійної програми. Але при цьому викладають на програмі також ще ряд суперових професіоналів нашої кафедри. Я думаю, більшість з них ви вже знаєте з бакалаврських дисциплін. Особливо гарно ви знаєте, напевно, нашого декана Олександра Володимировича, який теж читатиме у вас одну із дисциплін, яка називається стратегічний менеджмент. А щодо того, які ж дисципліни вивчають здобувачі на нашій програмі. Це кластер із класичних дисциплін у поєднанні з фокусованими саме на напрямі, який забезпечує економіка підприємства. Перш за все, це обґрунтування та експертиза бізнес-проєктів. Тобто ви навчитесь не лише обґрунтовувати з економічної точки зору ваші проекти, але й будете експертами, які можуть надати відповідний висновок, провести детальну експертизу бізнес-проекту.
Також економічне управління підприємством, бізнес-діагностика, оскільки без неї теж нікуди, стратегічний менеджмент, який я вже згадувала, і у вас буде його читати наш декан Олександр Володимирович, інноваційний розвиток підприємства, який також на сьогоднішній день є просто незамінною складовою економіки підприємства, глобальна економіка, методологія наукових досліджень, якщо ви забажаєте продовжити навчання в аспірантурі після магістерського рівня, то, звичайно, ця дисципліна також буде незамінною для вас. Управлінська економіка і кількісні методи в економіці. Кількісні методи в економіці, хочу звернути вашу увагу, дуже на сьогоднішній день трендова дисципліна, оскільки забезпечує вам знання з певних дата-інструментів, але у вас також буде можливість обрати вибіркову дисципліну, щоб поглибити свої знання. А ось на цьому слайді ви можете передивитись перелік дисциплін, які ми рекомендуємо до вибору, тобто із цього переліку ви зможете обрати на власний вибір 6 дисциплін. Як бачите, вибір досить широкий. Якщо ви вже працюєте в певній компанії, ви можете обрати відповідно до ваших професійних інтересів. Якщо ні, на майбутнє можете обрати те, що вас найбільше цікавить. Зокрема, це може бути корпоративне зростання бізнесу, контролінг, економічна безпека бізнесу, на сьогодні дуже актуально в умовах військових подій, ризик-менеджмент так само, економічне оздоровлення бізнесу дуже актуально в поствоєнний, під час війни. Тренінг-курс смарт-технології в бізнесі. Зазвичай здобувачі просто в захваті від цієї дисципліни, і ми завжди отримуємо дуже позитивні відгуки, читає дисципліну Гребішкова Олена Миколаївна, і здобувачі завжди акцентують увагу на професіоналізмі і нових знаннях, які вони отримують під час вивчення даної дисципліни. Основи Python для дата-аналітики та прогнозування, а також Data Science. Це прекрасні дисципліни, які вам допоможуть розширити палітру своїх компетентностей і додати додаткову галочку в своє портфоліо як фахівця, як експерта, який має додаткові трендові знання та вміння, і завдяки цьому ви можете мати суттєву перевагу на ринку праці. Соціальна відповідальність, репутація в бізнесі, економічне обґрунтування управлінських рішень, а також тренінг-курс бізнес-моделі компаній. Тобто, як бачите, очі розбігаються, хочеться обрати все, але, на жаль, ми маємо обмежений вибір і вам доведеться обрати лише 6 дисциплін з даного переліку.
Але які б ви не обрали, вони в будь-якому разі дуже гарно доповнять обов'язкові дисципліни і сформують ваше професійне портфоліо. А також здобувачі і денної, і заочної форми навчання проходять практику. На даному слайді наведено перелік ключових компаній, на яких здобувачі проходять практику, за матеріалами яких пишуть свої кваліфікаційні магістерські роботи. Це далеко не весь перелік, їх дуже багато. Є можливість, якщо ви вже працюєте в певній компанії, пройти практику безпосередньо за місцем вашої роботи, якщо вам так зручніше, щоб вас не відволікати від вашої зайнятості. І хочу сказати, що завжди ми отримуємо позитивні відгуки, рецензії на кваліфікаційні роботи з даних підприємств, і дуже часто підприємства просять, щоб здобувач залишився у них працювати і надалі. Звісно, все в ваших руках, якщо ви гарно демонструєте свої знання, навички, пропонуєте реальні проекти, заходи, які сприяють зростанню, розвитку компанії, то будьте готові також отримати відповідну пропозицію від вашої компанії, де ви будете проходити практику. Отже, в цілому програма класична, усталена, економіка підприємства. Але я б хотіла наголосити, що, зокрема, випускники даної програми можуть займати керівні посади на підприємствах в різних відділах, працювати аналітиком у дослідницьких та консалтингових агенціях, а також створювати власний бізнес, відповідно створюючи нові робочі місця. Тобто проблем з працевлаштуванням в нашої програми немає жодних, абсолютно ніяких. І можна дуже довго перелічувати всі переваги нашої програми, але я б хотіла наголосити на тому, що ми завжди намагаємося підтримувати наших здобувачів, давати більше, ніж розраховано в межах програми. Що я маю на увазі? Це участь в різних міжнародних заходах, це можливість попрактикувати свою англійську іноземну мову, це завжди можливість участі в різних хакатонах, конкурсах. Також ми практикуємо залучення грантів для виконання певних наукових робіт. І в цілому намагаємося підтримувати здобувачів таким чином, щоб якщо ви вже працюєте, то для вас навчання було максимально комфортним, щоб ви могли поєднувати свій робочий графік з графіком безпосередньо, який є в університеті для вас. Отже, доля – це не воля випадку, а результат вибору. Надіюсь, що ви зробите правильний вибір і буду рада зустрічі в нашій програмі вже у вересні місяці. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей! Якщо є додаткові запитання, будь ласка, задавайте або можете зайти на сторіночку нашої програми, де є пункт «Скринька гаранта», і ви можете особисто мені написати повідомлення, або зайти на мою сторінку на вебсайті і написати на електронну адресу, якщо у вас виникають додаткові питання, уточнення, рекомендації, побажання. Завжди раді поспілкуватись з вами.
Дуже дякую.
Доброго дня. Трохи пізніше приєдналася. Хотіла б запитати, для вступу на цю спеціальність потрібно здавати екзамен з економіки та міжнародної економіки, наскільки я розумію, так?
Так.
Добре, дякую. А чи є в Kneu, чи будуть в Kneu якісь, можливо, курси підготовки? Бо я пам'ятаю, в минулому році таке влаштовували.
Я можу дати відповідь. Я як представник приймальної комісії відповідаю за вступ у магістратуру по університету. Так, у нас є такі курси підготовки до ЄФВВ. З ним можна ознайомитися в розділі вступникам. Вступ до магістратури, подивитися. Там зараз вже розписано, як реєструватися на ЄВІ, ЄФВ, і написано, якщо не оновлено, то буде оновлена інформація стосовно цих курсів.
Добре, дуже вам дякую.
Да, вони будуть проводитися в кінці травня.
Чудово, дякую.
Мгм. Будь ласка.
Ну що ж, я думаю, можу зупинити ширення екрану.